Хотілося б поговорити трохи про те, як взагалі Бог бачить владу, якою він її бачить, який рівень свободи він дає людині, чи потрібно нам, знаєте, щоб у нас був якийсь такий е, правитель, який десь буде нас контролювати, так, е, направляти у вірному напрямку, чи Бог дає нам повністю там свободу дій. Е, що сьогодні Біблія каже, чи є якась модель ідеальної влади?
Насамперед, коли ми говоримо про Божий погляд на владу, то Біблія закликає нас молитися за народ, молитися за тих, хто при владі. Так як Біблія писалася в ті часи, коли була імперія і були монархії, то там написано молитися за царів. І один із важливих моментів стосовно того, до чого Біблія нас закликає, це просити, щоб ми вели життя мирне і спокійне, і щоб Господь благословив і спас цих людей. Там буквально сказано, бо Бог не бажає загибелі жодного грішника. Через це я вбачав би, ну, ось цей такий загальний Божий проект і стосовно народу, і стосовно влади, у тому, щоб якомога більша кількість людей прийшли до пізнання істини, і вони е, прийняли Бога в своє серце. І тоді, коли, умовно кажемо, якомога більша частина людей, вони будуть щиро, глибоко віруючими людьми і будуть мати реальні, а не формальні стосунки із Богом, незалежно від того, чи ця людина при владі, чи ця людина, вона е, влади в, в державі не має, але кожний на своєму місці ми будемо відчувати Божу дію і Боже благословення. Стосовно політичних систем можна дискутувати дуже багато і обговорювати, наскільки та чи інша система, вона так чи інакше узгоджується з біблійними принципами. І врешті-решт, я думаю, що ми тут не дійдемо якогось консенсусу, бо в кожній системі є свої плюси і свої мінуси. Що очевидно і що можна сказати, що на сьогоднішній день, на відміну від того часу, коли Біблія писалася, політична система змінилася. І якщо тоді а, була монархія, то Біблія зверталася до людей в рамках тієї політичної системи, і вона говорила молитися за царів. На сьогоднішній день деякі люди, вони е, говорять про те, що ну, в Біблії ж написано «царя шануйте», чи там моліться за царів, і вони сприймають, наприклад, вибраного президента як царя. Але це зовсім інші правила гри. В нашій державі джерелом влади є народ. В нас не монархія, ми живемо в демократичній системі, і, відповідно, у нас немає царів. І навіть ті, хто кажуть про царів, я їм завжди кажу, слухайте, але там написано моліться за царів, а не на царів. Тобто моліться Богу за когось, а не на когось. Те, до чого зрештою прийшло, і та, там, де царі, умовно царі чи влада стали вже для людей ідолами. І все, що влада диктує, воно сприймається за чисту монету, і люди відключили критичне мислення, вірять пропаганді і так далі. Так от, але беремо, для прикладу, саму ідею того, що нам потрібно читати Біблію в контексті нашої теперішньої ситуації. Хто є джерелом влади у нас? Джерелом влади є народ.
Народ.
І навіть ми сьогодні так кажемо після ударів, які були нещодавно, коли, значить, росіяни пообіцяли, що вони будуть бити по центрам прийняття рішень і обстрілювали житлові квартали. То навіть з'явився такий сумний жарт, але тим не менше іронічний, що чому вони б'ють по житловим кварталам? Бо воістину вони б'ють по центрам прийняття рішень. В нашій державі центр прийняття рішень – це народ. І так має бути. Президент обраний народом, парламент обраний народом. І ми не маємо е, трепетати перед е, обраною нами владою чи призначеною на посади владою, оскільки ці люди, в першу чергу, є нашими працівниками, а ми їхні роботодавці. І коли ми змінимо цю парадигму, коли ми змінимо це сприйняття, багато що в державі зміниться. Ми, е, на превеликий жаль, знову ж таки, ось ця ментальність сусіднього з нами народу, вона така, що, ну вже, так сказати, кого Бог послав, то і цар-батюшка. Ми ж маємо усвідомлювати інакше. Чекайте, це не монархія. Ми проголосували, відповідно, ми можемо, якщо потрібно, вийти і сказати ні, і можемо сказати, нас не влаштовує те, що український народ робив вже не один раз. Тому що це наші працівники. Ми їм з наших податків платимо заробітну платню. Вони використовують наші податки для управління цією державою, і ми маємо право сказати, що вони роблять це мудро чи не мудро, і так далі. Відповідно, є ось це викривлене розуміння в багатьох людей про те, що президент – це цар, президент не цар. Владу потрібно визнавати, владу потрібно шанувати, але при цьому всьому перед нею не можна використовувати таке старослов'янське слово «раболепствувати». Тому що президент – це наймана посада, людина, яку ми з вами обрали для того, щоб вона виконувала свої функції. У нашій країні, в будь-якій іншій країні, яка має такий, такий е, принцип управління, яка є демократичною і де джерелом влади є народ. Можливо, при ситуації з монархією дві тисячі років назад, три тисячі років назад і в інші епохи, коли писалася Біблія, тоді ці правила працювали буквально. На сьогоднішній день нам потрібно використовувати ці біблійні принципи стосовно конкретної реальності, у якій ми з вами живемо. І навіть коли ми говоримо про, навіть про, про назви посад, так, от ми говоримо, що у нас є міністри. У нас є міністри, так само слово міністр, це ж е, слово, яке перекладається як слуга. Прем'єр-міністр, перший слуга. Завдання влади, яку обрали, які делегували ці повноваження, піклуватися, дбати про добро народу і служити цьому народу. Те, що говорив Ісус Христос, Він казав, хто хоче з вас бути більшим, хай буде першим слугою, хай в першу чергу служить іншим. І ось це розуміння нам потрібно Максимально доносити, зокрема, молодшому поколінню, доносити нашим дітям, щоб вони не усвідомлювали себе рабами, щоб вони не усвідомлювали себе, вибачте, холопами, щоб вони усвідомлювали себе на своїй Богом даній землі, а влада, яка вона є, вона тимчасова, народ на цій землі далі буде жити, кого захоче переобере, кому захоче наступному делегує, ця влада, яка в нас є, вона має з думкою народу рахуватись і так далі і тому подібне. І е, мене часто запитують, мені кажуть, добре, а якби це е, ваша країна напала на когось, ви б своєму президентові сказали? Так от я вважаю, що якби, не доведи Боже, Україна вторглася на чужу територію, то церква в Україні, вона мала би сказати і заявити, і е, церковні лідери, і е, представники кожної конфесії. Слава Богу, у нас в Україні є багато, е, дуже різноманітна палітра, і, і є багато е, церков, конфесій, які при цьому мають міжцерковні такі спільноти, ради, в тому числі при президенті. І наші служителі на тому етапі мали би сказати, якби це сталося з нами. Не говорити, ну, як цар вирішили, а вони мали би заявити свою конкретну чітку позицію. Так само, як наша міжцерковна спільнота і віруючі люди, вони заявляли вже не один раз позицію для влади по багатьом питанням. Влада може прислухатись, може не прислухатися, це вже інше питання. Але говорити і вести діалог, і бути совістю, повторюся, це є те, що Бог очікує від нас, як від розумних, мислячих і віруючих людей.